Щоб допитати підозрюваного.
У нас сокира! Бах, бах, бах!
Ха, дбайливі батьки вам би цього ніколи не дозволили, але... Добре, що я дядько! Помстіться за мене! Помстіться!
Отже, ми на місці. Підробні паспорти? Ну, спробуємо.
Вибач, шахтарів не пускаємо.
Прокляття! Пфу.
Треба допитати дроворуба Дена про убивство воскового Стена. Тир-дир-дир.
Проходьте.
Відпочиває.
Зіллємося з натовпом. Гаразд, полуничка Мейбл.
Гаразд, Діперсоус. Привіт! Ти ж тут рулиш, правда? Піп.
Мужній Ден, тебе я і шукав. Де ти був учора?
Гаяв час!
Працював?
Ні, я гаяв там час!
10-та година. Час убивства. Мабуть, ти ніколи раніше цього не бачив.
Слухай, дівчисько!
Гей, насправді я...
Я б у зубах нею не куперсався! Сокира шульги! Я користуюся правою рукою! Рукою.